Чи хотіли поставити Сполучені Штати на паузу співпрацю з Україною? Звідки ростуть ноги в інформації про вихід американців з НАТО? І причини зменшення кількості ворожих атак на деяких ділянках фронту. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Пропоную почати з головної теми, з головної події відносини України і Сполучених Штатів. Після зустрічі президента Зеленського і президента Трампа в Білому домі, це сталося 28 лютого, щинився великий інформаційний хайп, чекали угоди про корисні копалини. Чи їхав президент в Сполучені Штати тоді, 28 лютого, вже з цією угодою?
Направду дуже серйозне питання, дуже серйозне, але дещо я зараз буду іронізувати, бо здорової іронії нам нарешті треба. Трамп направду здійняв не ураган, він здійняв цунамі. В розпал війни між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки, те, що ми називаємо холодною війною, було таке дуже цікаве явище в них, в американців, у науковому експертному середовищі, яке називалося кремлінологія. Тобто вони дуже ретельно досліджували Кремль як явище, особливо очільників тодішньої комуністичної партії, мало не до останньої прибиральниці. І навіть у бібліотеці Конгресу США є цілий величезний розділ, де накопичено, я би сказав, тисячі томів цього явища. Чому я так починаю звідси? Бо, напевно, прийшов час у теорії і практиці такої науки, як психологія лідерства, запроваджувати термін трампологія. Бо ніхто так зараз не струшує світ, як струшує Трамп. Ба навіть я дещо десь трошки пожартую, може і вартує ввести такий термін, як трампування. Трамп травмує світ, а насправді трампує. Як десь рік тому був такий мем валяти Шольца, от зараз це відбувається. Чому це украй важливо? Бо оце трампування підняло в нашому українському суспільстві колосальну хвилю емоцій. Я, до речі, такої хвилі емоцій з початку цієї війни не пам'ятаю. Чому це жахливо небезпечно? Направду небезпечно. Бо навіть люди з авторитетним ім'ям у частині спекуляції слова капітуляція завдала нам непоправної шкоди. І я тут направду хочу це питання дуже ретельно розібрати, а потім ми дійсно повернемося і до зброї, і до фінансування. Шановні друзі, треба перестати цим явищем зловживати. Тепер буквально базис. Що таке капітуляція? Капітуляція – це коли одна сторона іншій стороні завдає непоправної воєнної поразки. Збройні сили здаються у полон з технікою, а та держава, котра програла, втрачає свою політичну суб'єктність. Всі дуже добре знають, що я люблю історичні приклади. Наполеонівська Франція – капітуляція.
Кайзерська Німеччина, капітуляція, Третій Рейх, капітуляція, імператорська Японія, капітуляція. Найближчий випадок до нас – це війна коаліції проти режиму Саддама Хусейна, капітуляція. Дуже важливо розуміти, що ніякий зовнішній світ нас до цього примусити не може. Це дуже важлива деталь, бо я як громадянин, не як експерт пережив дуже багато болю за останні дні, коли оцей наратив запроваджується у наше життя, і ми завдаємо собі більше шкоди у моральному сенсі, аніж вся російська пропаганда. Тепер вертаємося до зброї і начебто у лапках припинення її постачання. Дійсно, буквально вчора, післявчора, ну, кипів простір інформаційний, що все, зброї нам не дають, Трамп усе припинить. Нагадую, зараз ми американську зброю отримуємо по двох головних програмах. Це так звана програма ПДА і це так звана програма USI. Що це? ПДА – те, що вже є наскладено на складах американців, а друга програма – це кошти, котрі виділені виробникам. Ну, я не знаю, як Трамп це має зупинити. Він може зупинити тільки в кінцевій точці передачі. І то велике питання, чи це вдасться, бо має бути документ. От знову ж таки, буквально вчора Блумберг подав інсайт з посиланням на якогось там чиновника у Пентагоні, а той посилається на якогось там чиновника в адміністрації Трампа. Та це все дурниці. Допоки нема документу, де чітко прописано, що і як починає не працювати, допоти це все інформаційно-психологічні операції. Тепер дуже серйозний аргумент у частині американської зброї. Дійсно, низький їм уклін за те все, що нам надають. А давайте підемо знову у найближчу історію. Та коли сталося величезне вторгнення, якого ніхто направду не чекав, 200 тисяч підготовленого війська з найкращою зброєю, ми їх зустрічали своєю зброєю. Нагадаю, великі сталеві колони по 60 кілометрів ми розбивали старою радянською артилерією. Дійсно, були Джавеліни, були НЛАВ, але найбільше ураження техніки – це ПТРК «Стугна» і це ПТРК «Корсар», наші українські. А справжня зброя, серйозна, особливо «Хаймерси», прийшли аж у червні. Ну ми ж витримали. Ну ми витримали, маючи значно, підкреслюю, значно, кратно в десятки разів менше зброї, ніж маємо зараз. Тому, направду, всім українцям треба дуже різко видихнути, дуже різко видихнути. І таким критичним розумом дивитися на те все, що відбувається. Не применшуємо небезпеку Трампа. Він ще не став у найвищу точку своєї власної небезпечності. Але якщо проаналізувати те, що він сьогодні сказав зранку, то нема там ніякого якогось такого суттєвого загрожування нам як державі. А наша держава зробила блискучий маневр у частині рідкоземельних металів і те, що ця угода буде підписана.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Ми справді цінуємо все, що Америка зробила для допомоги Україні у збереженні її суверенітету та незалежності.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time.
Щодо угоди про мінерали та безпеку, Україна готова підписати її будь-коли зручно для вас.
Кому оця публічна суперечка потрібна була в проміжку оцих 3 днів?
Ви знаєте, я скажу дуже, дуже дивну річ, я стежу за нашим ворогом, стежу дуже ретельно, заставляю себе. Та вони там уже мало не союз з американцями укладають. Як би це дивно не звучало, але це приниження і пониження їхньої уваги взагалі до геополітики і особливо до нашого бойовища. Вони дійсно вважають, що з американцями по-справжньому можуть про щось домовитися. Московити піднімають свою планку, бо в їхньому розумінні треба всі чотири наші області, які вони включили у склад Російської Федерації. А ми, відповідно, маємо зробити все можливе, щоб ту саму Курщину умовно поміняти на Запорізьку атомну електростанцію. І у цьому незмірі інформації і дезінформації навіть дуже грамотні і серйозні люди можуть загубитися.
У Лондоні відбувся саміт. Я так для себе розумію, що це була реакція саме на ту зустріч. Що можна сказати про цю зустріч? Європа готова собою замінити Сполучені Штати і надавати Україні більше допомоги?
Те, що Європа буде надавати більше допомоги, я не маю ні найменшого сумніву. Від Великої Британії до Швеції до нас надходить інформація, що ще більші грошові пакети, як у вигляді кредитів, і цього не треба боятися, так і прямої допомоги буде до нас надходити. В одній із програм ми згадували, що Рейнметаль, одна з найстаріших збройових корпорацій, котра ще Кайзера обслуговувала, підняла виробництво на 70 тисяч, а сьогоднішня ранішня новина, ті самі європейські корпорації, ми їх перелічували, капіталізувалися, а деякі акції їхні зросли на 100%. Це щось неймовірне. Що, на мій погляд, відбулося на цьому саміті? Європейці знову згадують, що вони вміють творити великі коаліції. До речі, нічого нового в історії, завжди аргументую історичними прикладами. Велетенська коаліція під час хрестових походів. Це ж коаліція. Європейці уперше тоді згуртувалися проти великого зовнішнього ворога, котрий називається халіфат. Те, що відвоювали Єрусалим, то трошки інший момент, бо нагадаю, халіфат прийшов в Іспанію. Реконкіста тривала 770 років. Чому так здавалося б, це дивний приклад? Бо наша війна цивілізаційна, а як виявляється, цивілізаційні війни можуть тривати дуже-дуже довго. Священна ліга, боротьба з Отоманською імперією, друга половина 17 століття. А коаліції і контркоаліції всередині, починаючи від антинаполеонівської, тої самої Антанти чи Троїстого Союзу, то такий досвід у Європи є. І тепер така собі родзиночка на наш млинець. Та Європа вже має угруповання великого геополітичного характеру. Це Європейський Союз. Та це насправді велетенський монстр. І тут дещо поіронізую.
500-мільйонна Європа, 500-мільйонна, просить допомоги в 300-мільйонної Америки, щоб захиститися від 140-мільйонної Росії. А 35-мільйонна Україна третій рік стримує 140-мільйонну Росію, щоб ми розуміли, де іронія. Європейці починають прокидатися. Чи прийде момент, що буде створений умовний єврокорпус? Я схильний до такої версії. До речі, на початку 90-х такі голоси лунали. Давайте створювати якусь свою, може не паралельну, а додаткову воєнну структуру до НАТО. Однак я повний скептик того, що НАТО загине як явище. Повний. Чи європейцям треба пробувати будувати свою систему? Однозначно так, бо все зав'язано на американців. У них навіть немає такої системи інформаційного обміну від тактичного рівня до стратегічного, як американців Lynx 16. Немає інтегрованої системи роботи окремо авіації, скажімо, від тих самих американців і тому подібне. Процес почався, але він не буде одноденним, однотижневим чи навіть одномісячним. Це кілька років. Але те, що цей рух пішов у правильному напрямку, не маю ні найменшого сумніву.
Трамп критикує Європу за те, що вона мало надавала і фінансування, і озброєння України. Натомість він ще бачить Європу як союзника для Сполучених Штатів.
Однозначно, ще раз, Трамп це вже в якійсь частині геніальний актор. Трамп – це ще людина, яка любить концентрувати на собі увагу. Підкреслю, якщо це питання звучить в такій частині, чи американці взагалі підуть із Європи і чи рухне НАТО, то я цієї думки не поділяю. Не рухне. НАТО не рухне, бо на сьогоднішній день НАТО 80% це США. Знову ж таки, аргументи і цифри, які дуже люблю приводити. Ми якось тут розбирали із вами вісь Неаполь-Рамштайн, тобто Неаполь – це шостий флот США, і Рамштайн – найбільша повітряна база у Європі. Американців, нагадаю, все туди вони вкладають, ну, думаю, на цю хвилину це вже сотні мільярдів доларів, ще з 50-х років. Але одна деталь. Минулого року в Румунії почали будувати другу за величиною базу на європейському континенті з потенційним обчислянням військом до 15 тисяч осіб і повноцінний полк F-35. Ну, вони ж розуміють, що вони роблять. Тепер вертаємося до шостого флоту США, бо ми європоцентричну версію розглянули, але шостий флот США у Середземному морі прикриває стратегічні інтереси по цьому так званому африканському півмісяці, починаючи від Марокко і закінчуючи на Близькому Сході. Тут увага, момент істини. Ізраїль. Ізраїль не витримають ізраїльтяни, а перси мріють їх скинути у море без воєнного прикриття американців. Коли минулого року була так звана одноденна війна вихідного дня ракетних технологій, тобто перси запустили іранці поза 300 балістичних ракет в бік Ізраїлю, то американці буквально допомагали це збивати. Підсумок. Нікуди вони з Європи не дінуться. А чи можуть щось зменшити? Можуть. Чи це елемент шантажу самої Європи? Прокидайтеся, давайте 2, 3, треба 4% ВВП на власну оборону однозначно так. А чи є інший спосіб їх потелепити? Мій погляд, немає.
Пропоную перенестися в Україну і подивитися, що відбувається на фронті. На деяких ділянках іде зменшення атак ворога. Генштаб теж це помічає. І виникає питання, а з чим це пов'язано?
Чудове питання, і я би також хотів на ньому звернути увагу, бо знову ж таки, дивіться, який феноменальний момент нашого з вами діалогування. Ми кілька програм поспіль не говоримо про фронт, так як треба про нього говорити. Аж насправді наша доля та й доля всього цивілізованого людства вирішується там. І тепер знову ж таки взаємосуперечні речі. Тут катастрофа, нас здали, свідомо на цьому акцентую, а тепер зниження рівня бойової активності противника. Найкраще розібрати на Покровському напрямку, бо це стратегічна точка і конкретними цифрами. Ще буквально кінець січня, початок лютого, рівень боєзіткнень десь 40-60 на добу. Тепер 20, 15 до 30 не більше. Майже удвічі, а в деяких моментах утричі пониження. Виникає природне питання, а чому так? Дуже ретельно стежу за їхнім простором, особливо за некрологами, вони їх публікують, особливо за виплатами по контрактах, і складаю аналітичну картинку, бо, звичайно, ніхто відкрито не напише, скільки вони у місяць мобілізовують. За моїми підрахунками, минуле півріччя 40-45 тисяч на місяць, а тепер цей показник упав десь до 38-40. Нібито небагато, 2 тисячі, а насправді багато. Бо так з місяця в місяць, а показники нищення їхні дуже височезні. Сьогодні поза 1200 чоловік, і це скорочує, хай велетенське, до 1,5 мільйона їхній мобілізаційний ресурс. Ще один момент. Ми говорили про феномен революції дронів. Ще рік тому це 50% уражень всього від особового складу до артилерії, а тепер це 85%. Ми ще більше підняли рівень нашої майстерності. І в них дійсно наростає криза техніки по-справжньому.
Якщо великі втрати у росіян, то вони знову звернуться до Північної Кореї, щоб та дала їм і особовий склад, і техніку.
Цілком можливо, але чудове питання, от буквально, може, 2-3 тижні про них нічого не чути. Мені видає, Кім Чен Ин – це страшенний егоїст. Страшенний. Він дуже добре усвідомлює, що кожен штик – це його штик. Побачив, що його військо не таке вже боєздатне. Побачив, як ми, українці, їх кришимо. Це при тому, що ще умовно армія США не вступила у бій. І поставив собі питання, а чи вартує? Бо все ж таки Північна Корея – це 22 мільйони населення. Так, військо велике, обчисляється, різні дані від 800 тисяч до 1,5 мільйона. Є думка, що усіх два, але тим не менше, виявляється, цей механізм не так якісно працює. Це при тому, що ми воюємо мінімум зброї. А якби ми мали 1000 ракет «Атакамс», а якби ми Мали там до 200 машин F-16 і все ракетобомбове навантаження до них, а F-16 – це 105 позицій. 105 позицій. То, може би, поле бою виглядало зовсім по-іншому. Сумніваюся, що буде друга хвиля приходу Північної Кореї на наше бойовище. І не забуваємо, що без волі Китаю цього не буде. А Китай зараз взагалі в унікальному геополітичному положенні. Прокипання складних процесів відбувається між, здавалося би, вічними союзниками США і Європою. Світ неймовірно складний, але маємо вчитися мислити критично і розуміти, що наші національні стратегічні інтереси будемо захищати тільки ми. І ще один важливий момент, який хочу проговорити от в контексті цього, що прокипає, такої суб'єктивізації української держави, яке відбулося зараз за часів незалежності, я би сказав, відколи ми боремося із московитами із початку ХХ століття, не було. Дивіться, ще півроку тому, 8 місяців, якби хтось сказав, що ми будемо мати стратегічну, ну, це не конфронтація, але серйозну розмову з елементом суперечки, з гегемоном, це би викликало усмішку, ну хто ми такі? А ми вже маємо настільки велетенський досвід, ми вже маємо настільки власне почуття сили, не побоюся цього слова, що можемо вести цей правильний жорсткий діалог. І тільки так і має бути.
Пане Петре, дякую вам, що все так розклали по аналітичним полицям. Зробили з мене, з реаліста, великого оптиміста тепер. Я сподіваюся, що все буде гаразд.
Ще раз я так трошки відрефлексую, бо тут також летить у мене каміння, щоб для Черник вдягнув рожеві окуляри. Я не вдягав рожеві окуляри. Сьогодні, направду, дуже серйозний день. Сьогодні 5 березня, рівно 75 років тому загинув командувач УПА Роман Шухевич. Всі це дуже добре сторінку знають, але маю на ній заакцентувати і хочу провести історичну паралель. Як він загинув? Загинув у бою. Тепер, яким це був бій? Як тільки МГБ обчислило, де він є, зрозуміли, де він ховається, увага, момент істини. На блокування трьох районів Львівщини кинули дивізію. Дивізію! Якщо не помиляюся, 62-га стрілецька. Це поза 15 тисяч людей, плюс-мінус. Підняли ще всю міліцію у Львові. На блокування малесенького містечка, навіть не містечка, села Білогорщі, батальйон від 600 до 800 людей. А на штурм будинка десь там 150 квадратів, роту. В нього не було що. Дивіться, який масив війська, увага, на одну людину. Одну людину! У нього шансів не було як явища. Ну що таке люгер парабелум 9 мм проти цієї потоку? Він знав, що він загине. Але він навіть не здійснив спробу самогубства, він дав бій. Чому я приводжу цей приклад? Нашим предкам було в 1000 разів важче, ніж нам. Вони не здавалися. Армію УПА ніхто не фінансував, зброї власної ніхто не виробляв, а першу зброю добували вилами, сокирами і косами. Є навіть зафіксований один випадок кремнієві пістолети. Я тут трошки пожартую, то, напевно, ще із запасів Довбуша.
Щоб ми розуміли, яка гігантська опірність. І тепер, коли ми виробляємо власну зброю, коли є все ж таки фінансування, коли запас міцності всього дещо добрих 6-8 місяців по зброї, ми дозволяємо собі якусь паніку, це неприйнятно, підкреслюю, неприйнятно. Нашим титанам і низьким їм уклін в окопі не потрібна паніка. Дійсно, об'єктивна оцінка потрібна. Матеріально-технічне забезпечення потрібне, але насправді потрібна єдність. Тому зараз буде трошки пафосу, ніколи цього не робив, напевно, зроблю вперше. Брати і сестри українці, лікоть до лікоть, плече до плеча. І тільки так ми витримаємо. По-іншому не може бути. Дякую.
Традиційно продовжуємо донатити на дрони, наближати нашу перемогу. Бережіть себе, побачимось наступного тижня.